У громадській раді Ірпеня відбулися суттєві зміни. Її новим головою став Микола Ковальчук. Економіст за фахом, до Революції гідності він працював консультантом із кризового управління. Після – інструктором з тактичної медицини. Одним з перших відправився у зону АТО. В Ірпені живе 6 років, півтора з яких активно займається громадською діяльністю.
Громадську раду я більше бачу як певний вільний простір, тобто не якусь вертикальну сталу установу забюрократизовану, там як, наприклад, партійна структура або структура виконавчих органів, а все-таки це, щоб був сталий простір для громадських організацій, щоб вони могли втілювати, приносити свої ініціативи.
І хоча ініціатив та ініціативних людей в Ірпені чимало, головне, за словами нового голови, це доведення будь-якого проекту до логічного завершення, як, наприклад, із нещодавнім громадським бюджетом.
Це сумісний проєкт громадських активістів, громадської ради і структурних підрозділів виконкому. У нас багато запитань до цього проєкту, треба змінювати, там щось у нас вийшло, щось не вийшло, але в цілому проєкт цей ми довели до логічного завершення. І цей проєкт показав, що громадські організації, активісти можуть співпрацювати з структурними підрозділами виконавчої гілки місцевого самоврядування.
Круглий стіл з приводу нового подібного цьому проекту «Безпечне місто Ірпінь» відбудеться вже наступного тижня.
Будемо проговорювати, як на основі законодавчої бази, яка вже в нас є, все-таки залучати інститути громадянського суспільства для вирішення проблем криміногенної, погіршення криміногенної ситуації в нашому місті. Тобто охорона громадського порядку, охорона об'єктів комунальної власності.
Іншими словами, ціль громадської ради – стати динамічною організацією з активними учасниками процесу. Сьогодні до неї входять 39 організацій, які реалізують свої соціальні проекти в нашому регіоні.